Виконуємо номер сорок вісім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди десяткове наближення числа десять двадцять сьомих до завдання перше десятих, друге сотих, третє тисячних. Автор підручника вже за нас виконав ділення десять на двадцять сім, тому нам залишається знайти тільки десяткове наближення. Округлимо наше число в першому завданні до десятих. За десять відповідає цифра три, праворуч стоїть цифра сім, тому число десятих збільшимо на одиницю, отримаємо нуль цілих чотири десятих. Отже, десяткове наближення числа десять двадцять сьомих до десятих дорівнює нуль цілих чотири десятих. Завдання друге до сотих за соті відповідає цифра сім. Праворуч стоїть цифра нуль, тому число сотих збільшувати не будемо. Отримаємо нуль цілих тридцять сім сотих. Отже, десяткове наближення числа, наближення числа десять двадцять сьомих до сотих дорівнює нуль цілих тридцять сім сотих. І завдання третє до тисячних. За тисячні відповідає цифра нуль, праворуч стоїть цифра три. Число тисячних збільшувати не будемо. Отримаємо нуль цілих триста сімдесят тисячних. Отже, десяткове наближення числа десять двадцять сьомих до тисячних дорівнює нуль цілих триста сімдесят тисячних. Номер сорок вісім із завдань для повторення розділу один виконано.